Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.
Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма «Місто за тиждень». І далі ми пригадаємо, що відбувалося у нашому обласному центрі упродовж 7 попередніх днів. Кайдашеве сусідство. В одній з багатоповерхівок міста розгорівся скандал між мешканцями будинку. А все через претензії до одного з сусідів, який, за словами жильців багатоповерхівки, затоплює квартири, смітить та не вигулює власного пса, через що той вдень і вночі безупинно виє. Сусіди стверджують, будь-які спроби вирішити все мирним шляхом перетворювалися на скандали та погрози. Деталі конфлікту дізнавалася наша Юлія Котляревська.
Знущання над собакою та постійні погрози у бік сусідів. Саме таке розповідають про одного з мешканців багатоповерхівки на вулиці Віталія Магеля, 11. Сусід Ольги Яхно є власником собаки, яка потребує уваги та необхідного догляду. Натомість пес часто опиняється вдома закритим та без належного догляду. Жінка звернулася до чоловіка, аби той бодай якось зайнявся своєю твариною, щоб та не страждала. Але сусід відреагував обуренням та погрозами у бік Ольги.
Бо я йому вже перед цим говорила, що будемо якось серйозно вирішувати питання. Видно, його це розозлило, він прийшов до мене на розборки. Я йому телефонувала, просила вивезти собаку, і от спричинило до того, що він просто п'яний прийшов до мене на розборки. Це може бути в 3-4 ранку ночі, в 5-6, потім знов в 10 він виє, може ввечері виє. Тобто бувало таке, що от собака без перестанку, і він за півроку почав, ця собака виє не так, як раніше, вона виє ще сильніше, ніби просить допомоги. Це таке виття, що мені аж душу зриває.
Жінка розповіла, собаку чоловік не вигулює та не годує, тому сусіди часом самотужки змушені це робити.
Так як має лайку, собаку дорослу, розумну, хорошу собаку, яка може по 4-5 днів сидіти вити сутками, голодна, холодна. Він каже, що собака йому дорога, він її віддати просто не хоче по-доброму, бо це пам'ять батька. Ну, він над нею знущається, в неї якийсь там і кліщ, і вона худа ребра, вона тут валялася пару днів під під'їздом, у мене є фотографія, скидала, ми навіть підкормили, мене син виносив їй воду, вона хлептала, і їжу. Тобто собака голодна.
Зверталася вона стосовно цього і до поліції. Втім, жодного результату це не дало.
Мені сказали, що це, якби він собаку бив, ми прийняли якісь дії. А так як собака просто сидить вдома і виє, ми не маємо ніяких повноважень нічого робити.
За словами зоозахисниці Інеси Шишкіної, таке поводження з собакою є жорстоким, але через недосконале законодавство довести це складно. Водночас вона додає, на вигляд тварина нездорова.
Наше чинне законодавство, воно досить недосконале. Класифікувати жорстоке поводження дуже важко. Бракує завжди свідків і не розписано подетально, що рахується жорстоким поводженням. По зовнішньому вигляду вона, звісно, виглядає трішки худою. А так, в принципі, якщо собака залишається на самовигулі, навіть в тому ж під'їзді голодна, це вже є, ну, якби факт жорстокого поводження.
Який підлягає під статтю в нашому законодавстві.
Потерпає від сусіда не лише Ольга, а й ще один сусід Микола Павлюк, квартиру якого чоловік постійно підтоплює.
Прийдуть оці колеги його, понапиваються, він починає через вікно викидати все, блює, це все позагаджував мені по подоконники. І постійно, якщо тільки мене затопить, приходить, зразу угрожає мені. Вон, дивіться, що робиться, вон, всі стіни заляпані, все тече. Вон, дивіться, навіть по шкафах стіни до того вже дожився. Оце в кухні він затоплює.
Та додає, після чергового інциденту з підтопленням чоловік прийшов до сусіда, аби розібратися, але натомість отримав лише погрози пістолетом.
Це страшне погрожував. Він мені, як раз затопив, я прийшов до нього, він мені пістолета підставив оцей пневматичного. Да, до голови приставив пістолета, я потім визвав комісію, приїхали, вони там подивилися, але щось, не знаю, вони нічого не рішили.
У ОСББ нам розповіли, про чоловіка знають, намагалися і вони з ним поспілкуватися, але змінити його поведінку це не допомогло.
Ми самі, навіть я лично пару раз визивала поліцію, щоб ви розуміли, бо в мене пенсіонери, вони бояться, там, наприклад, хто знизу визивати. І я сама даже лично, бувало, в 2 часа, півтретьої ночі визивала патрульних і вставала, вдівалася і йшла. І з ним так само в дворі я з ним говорила, бо я його не постійно бачу, але тако, як попадаю під глаза, кажу: "Юра, що опять, чого мені опять жалоби йдуть?" Все, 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 каже, я більш не буду.
Сусіди вкотре викликали поліцію, аби правоохоронці поспілкувалися з чоловіком, але його вдома не застали. Відтак, одна з тамтешніх мешканок написала заяву. І єдине, що залишається, це чекати бодай якогось результату.
Куди спрямувати кошти? Уже вкотре питання розподілу бюджету громади викликає чимало дискусій серед депутатів Рівненської міської ради. Не винятком стало і засідання сесії, яке відбулося у цей вівторок. Чому питання розподілу бюджету викликало дискусії? Чи вдалося депутатам дійти згоди у прийнятті рішення? Та як громада планує розподіляти кошти у матеріалі Вікторії Якимець?
Останнє у цьому році засідання сесії міської ради розпочалося із передачі Вифлеємського вогню. Опісля традиційно депутати перейшли до питань порядку денного. І варто лише було дійти до обговорення бюджету, як дискусії у сесійній залі з'явилися самі собою.
Колеги, перестаньте маніпулювати через те, що силам безпеки і оборони потрібно все і потрібно багато.
І якщо є така пропозиція, ставте на голосування і не дискутуйте.
Одвічна тема суперечок – на що потрібно витрачати бюджет громади. Як наголошує виконувач обов'язків міського голови Рівного Віктор Шакирзян, у пріоритеті забезпечення військових. Попередньо з міського бюджету на це було передбачено більше 100 мільйонів. Ще 142 мільйони місто виділить на фінансування сил оборони. Загальний бюджет на 2025 рік складає 3,7 мільярда гривень.
Перш за все спрямуватися на сили оборони, тобто це основна була задача, мета на наші квадрокоптери, тобто це є та сума, яка забезпечить нам на перших 2 місяці, в свою чергу, закупівлі. Сьогодні ми на сесії виділили 133 мільйона, це на суто на коптери, і також орієнтовно біля 100 мільйонів це на те, що безпосередньо пов'язано з війною. Тобто це є соціальні виплати, це є ветерани.
Однак деяких депутатів такий розподіл коштів не влаштував, адже, на їхню думку, на потреби міста влада виділяє більше коштів, ніж для військових. Та виконувач обов'язків міського голови Рівного пояснив, що на збройні сили чималі кошти виділяються регулярно.
Для того, щоб ми могли з громадою закупляти ті всі дрони і передавати. Оскільки військові частини сказали, що нам не треба дрони, нам дайте краще субвенцію. Ми в цьому році фактично надали разом з субвенціями і нашій програмі квадрокоптерів 282 мільйона 300 тисяч.
Все ж після кількагодинних дискусій депутати погодили бюджет. Крім цього, міська рада також затвердила новий статут громади. Його норми, на думку місцевої влади, розширять прозорість та відкритість у роботі Рівнеради та її виконавчих органів. Загалом ж під час сесії було розглянуто майже 200 питань.
Подарунок на Різдво для батьків. У середу, 25 грудня, у пологовому будинку Рівного народилася дівчинка. Це трьохтисячна дитина, яка з'явилася на світ у цьому медзакладі у 2024 році. Чи очікували батьки на такий подарунок, дізнавалася наша Дарина Черемшина.
Це Поліна, їй один день. Дівчинка народилася на Різдво, 25 грудня, з вагою понад 4 кілограми. Для мами дитини, пані Ірини, це вже не перші пологи. У сім'ї є двоє старших дітей – хлопчик та дівчинка. Ірина розповідає, на появу ще однієї донечки очікували дещо раніше.
Ні, це дуже гарна дата. Правда, ми не очікували, але дуже задоволені. Очікували трішки раніше. Вона не хотіла, да. Ми трішки, це був 41-й тиждень ішов, і трішки затрималася.
Назвали новонароджену Полінкою. Мама каже, обирала ім'я для найменшої всією сім'єю.
Обирали з дітками. Це було складніше, ніж ми обирали ім'я з чоловіком, тому що нас більше вже, і таке долучалися дітки, всім сподобалося.
Поліна стала трьохтисячною ювілейною дитиною, яка народилася у Рівненському пологовому будинку за 2024 рік. Директорка закладу Світлана Муравська розповідає, Ірина готувалася до природних пологів, однак все-таки провели кесарів розтин. Операція пройшла успішно, тож зовсім скоро мама з новонародженою донечкою повернуться додому.
Це в пацієнтки вже треті пологи. Двоє діточок також народжувались з великою Вагою близько 4 кілограм. Ми готували пологові шляхи, але так як пологові шляхи вперто не готувалися, то в 41-42 тижні вагітності був проведений кесарський розтин. Враховуючи, що операція пройшла без особливостей, на повні 3 доби, можливо, на четверту добу, ми плануємо виписати Іриночку Поліну додому.
Світлана Муравська додала, у зв'язку зі складною ситуацією в країні кількість народжуваності зменшилась.
Враховуючи все-таки активні військові дії в нас в Україні, демографічна криза в нас уже третій рік, народжуваність в Україні знизилась в середньому на 30%.
Однак навіть попри це у пологовому будинку Рівного народилося на понад 300 дітей більше, ніж у 2023-му.
Перед новим роком мрії збуваються. Рівне стало ближчим до втілення у життя ідеї електронного квитка в громадському транспорті. Уже провели конкурс та визначили переможця – компанію, яка і займеться його впровадженням. Детальніше про електронний квиток та коли рівняни зможуть зручно оплачувати проїзд без готівки – у сюжеті Артема Максименка.
Чекали та, здається, дочекалися. Мрія про безготівкову оплату в громадському транспорті Рівного нарешті починає втілюватися в життя. У грудні 2024 року місто нарешті провело конкурс і визначило переможця – компанію EasySoft, яка і займеться впровадженням електронного квитка у транспорті нашої громади.
Суть конкурсу була в тому, аби кожен з претендентів в своїй конкурсній пропозиції вказав, яке він має обладнання, яка в нього мережа, які відсотки за проданий квиток він буде збирати, як швидко він може впровадити цю систему. І, власне, ми проставили бали і відповідності до цього обрали переможця. Для розуміння, переможець набрав 246 балів, наступний учасник 187, тобто там суттєва різниця.
Компанія EasySoft, перемігши в конкурсі, взяла на себе відповідальність за повну інтеграцію електронного квитка в життя громади. Це означає, що ними не лише буде встановлено валідатори в транспорті, але працівники і розроблять мобільний додаток, який дозволить пасажирам зручно купувати квитки безпосередньо зі своїх смартфонів.
У нас є 4-6 місяців, впродовж яких ми маємо обладнати валідаторами, перш за все, всі тролейбуси та автобуси, весь транспортний парк міста, для того, щоб мешканці могли безготівково розраховуватися. Також ми маємо запустити мобільний застосунок і видавати транспортні картки для містян. Це будуть звичайні картки для початку та пільгові, для того, щоб вони також могли зручно розраховуватися за проїзд.
Рівняни по-різному ставляться до впровадження електронного квитка. Одні з нетерпінням чекають на це нововведення і вважають його зручним та сучасним рішенням. Інші ж висловлюють занепокоєння, стверджуючи, що для них така система може бути незручною.
Ліпше буде. Собі прийшов в електронний, все є, не треба цих, не буде біля водія стільки людей, що не можна пропихнутися, бабульок не буде стільки. Вони ж будуть більше тролейбусами їздити. Вони їм вигідніше по пенсійному їздити. В маршрутках буде простіше. Вона буде спокійніше на роботу добратися.
Для нас погано. Тому що ми люди старі, і для нас це поки війти в це, то для нас це погано.
За словами заступника міського голови Євгена Іванішина, перехід на електронний квиток буде здійснюватися поступово. Мешканці зможуть деякий час розраховуватися готівкою паралельно з використанням електронних систем оплати. Важливо зазначити, що всі пільги для різних категорій населення будуть збережені і жодних додаткових платежів не передбачається.
На перехідному етапі люди далі зможуть платити готівкою, а водій просто буде їх обліковувати. Буде можливість розплатитися звичайною платіжною карткою, там, кредитною чи дебетовою, буде можливість розплатитися просто телефоном, там Android Pay, Google Pay, або можливість розплатитися додатком, або можливість придбати паперовий квиток у терміналі самообслуговування і валідувати його вже в транспорті.
Провести повну модернізацію комунального транспорту у Рівненській громаді компанія планує за 4-6 місяців. Та вже у січні вони продемонструють пілотний запуск транспорту з електронним квитком.
Кожна хвилина на рахунку, коли горить будинок. Але що робити, якщо шлях до місця пожежі перекритий припаркованими авто? Ця проблема стає все гострішою в нашому місті. Рятувальники б'ють на сполох. Хаотичне паркування загрожує життю людей та може призвести до непоправних втрат. Детальніше про це розповість наш Артем Максименко.
Ось таке хаотичне паркування автомобілів створює серйозну загрозу для пожежної безпеки. Рятувальники часто стикаються із ситуаціями, коли вони не можуть швидко доїхати до місця пожежі та розгорнути необхідну техніку. Це може призвести до значних матеріальних збитків та загрози життю людей. Близько 2 тижнів тому під час гасіння пожежі у 14-поверховому будинку через заблокований проїзд рятувальникам не вдалося встановити автопідіймач, що ускладнило гасіння пожежі на верхніх поверхах.
Це постійно так в дворах, за 5 останніх років, коли побільшало автомобілів, в подвір'ях, в передмісті так само, де є можливість висотних пожеж. Це не тільки що автодрабина не може заїхати, це так же само є для автоцистерн, які перебувають безпосередньо на місце виклику.
Коли рятувальники стикаються з такою проблемою, як неможливість заїзду через заставлені двори автомобілями, в таких випадках їм залишається лише сподіватися на допомогу поліції та на свідомість людей.
Поліція зазвичай нам допомагає, коли вони частково і часом прибувають до місця виклику, вони намагаються і роззосереджити техніку, і знайти власників. Зазвичай ще варто зазначити, що іноді власники, бачачи, що пожежа в їхньому багатоквартирному будинку, самі вибігають з будівель і відганяють техніку, але ці випадки є поодиничні і особливо в нічний час вони також затрачають багато часу, і це є досить маловірогідним.
Рівняни та працівники ДСНС закликають людей бути більш обачними та допомагати їм у таких випадках, адже це може коштувати їхнього життя.
Міська влада, якісь державні структури, які зроблять умови для зберігання чи відстою, чи як це називається, цих машин, які будуть мати можливість, люди будуть мати можливість їх поставити. Люди повинні адекватно реагувати і, відповідно, повинні ну, чи хоча б телефони на машинах залишати, щоб якось дозвонитися, якщо край біда, якісь моменти.
Це були усі головні події Рівного за цей тиждень. Побачимось!
Партнер показу громадська організація "Рівне разом". Довіряй місцевим.